Вогнеслава світлая, будемо вогонь святий небесний на себе, на душі наші, на землі наші стяжати, і вогнем святим небесним кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій спопиляти. Огню світлий красний, прийди, яку те дерево і солома на вівтарі покладено, прийми, віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних. Бо се ти володієш багатством усіх пожертв, і бачимо ми, як втішений піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока, і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славимо Бога огня, дорогого гостя нашого, він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства незліченні огоню силою своєю могутньою. Бережи нас від кривди та лиха, спопили худу й зело душ людських. Прийди, огеню, яви свій лик палаючий, прийди і почуєш многії слави. Зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огеню, словоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огеню, слава. Слава огонь, Масурія ви, огонь тато, рід яра, рід яра, рід славуне, дід Сварог, диви зо сварга, яко внуці воява, огонь Велес слава, замунь нине, сварга тато, хай огень світ яра, хай огонь люди яра, люди персти Ява, рода слави вишеня, огонь наша слава, огонь Бог, світа права, огонь Бог, світа ява, огонь словена до рая, басурже Донава, Сварог огонь, огонь Веле, слава. Огню світлий красний, силі твоїй співай слави величаві, бо ти є прибіжище й сила наша, піснями своїми кличемо тебе, Боже. Ти бо пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Семи славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі. Кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній є рівний у славі Дажбогу та Перуну великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру, всім серцем співаємо гори, гори ясно, тоді бачимо засяявши в дереві соломі вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, що палало красно, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся до гори, освіти все навкруги. Радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагатий, світовида брате, розгоряйся, Гоже, Для внуків Дажбожих. Дану та Водана закликаю я прийти прибути святою сурицею, пригоститись вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світла рода живою забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слав'янського України Руси православної. Хай Водан батько очистить душі силою своєю і змиє всіх кривдників лиходіїв земель наших, з родів наших, з влади нашої. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися ви, бо є наші родичі великі у сварзі сущі, освятіть нині, Отче, землю рідною на усі сторони світу, аби перебував народ наш в єдності з богами. Слава Дані і Водану, слава! Славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Замунь, які землю в спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими багатствами незліченними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слав'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї подательки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині наші світлі, благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками, ми бачимо красу вашу сяючу і багатства незліченні. І душа наша радіє таким родичам славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава! Слава! Дана, світ не Макоша. Дана, світ говія Замунь, свасті наша Замунь. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любови твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрилий отче роду слов'ян. Ти й сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас осяяння небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших В родах наших, у владі нашій, карами незліченними, а на дітей хай зійде наших достаток і благо. Батько вітрів наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатствами незліченними. Ти бо є вічно могутній, всепереможний Боже слав'ян. Слава Стрибогу, слава! Слава Сварга, Русь, Стрибо, Родства вишень наша. Він світ ріторія, родства вишень наша, Стрибота твоя сунь. Бережа ріторія, Свамер слава рекоша, Русь Стрибо. Він яс бережа наша, він білобаріт наша, Майя Мара наша, Стрибо Велесла. Слава Стрибогу, слава, слава. Я кличу сюди огонь, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі, хай огонь покриє попелом кривдника лиходія. Хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій. Ми ж по честі та совісти здобуваємо багатство свої, Боже наш. Ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи славяно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим, ти бо єсть могутній Бог огень. Ти єдиний володар земель наших. Ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш. Славимо огеня, жертвуючи масло. Його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огеню, слава та сила Руси.
Слава, огонь рід рекоша, огонь Бог Руси, там руштіяма, огонь ватра єси, огонь ясва мир, огонь сурія вид. В серці своєму бережемо віру в огонь і в Сварога, в Перуна і в Світовида, в усіх богів у Всевишньому триглаві сущих. Бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу тисячоголосу співає. І до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю, він бо єдиний з нами, і поки горить від огонь в душах, життя є в тілі. Спопели ж огонь басурів душ наших, спопели всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, перетворив попіл задуми ворогів роду нашого, сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огоню, слава! На цьому Вогнеслава світла завершується. Ну, а ми, як то вже в часі війни звиклося, переходимо ще й робимо славу Перуну. Залишайтеся з нами, будете автоматично перенаправлені на славу Перуну. Батьку нашому, бо нові внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, і Перун батько наш, і сила його, все честь і доблесть, справедливість і гідність, суд і правда. Воїнів він наших силами своїми благословляє, силами своїми наділяє, силами своїми захищає, ну а загиблих воїнів наших до полку свого Перунового небесного забирає. Тож залишайтеся з нами, будете автоматично перенаправлені на славу Перуну. 5 хвилин перерви.